Я хочу зачитати одне місце, яке торкається іншої сфери нашого життя. Ісус Христос часто говорив про гроші і майно. Люди якось дуже якось інколи гостро, інколи навіть нервово навіть реагують, коли в церкві говорять про гроші. А знаєте чому? Через те, що самий чутливий нерв в людини проходить між серцем і кошельком. Люди готові про багато чого говорити з Богом, тільки не про це. Да, ми готові говорити з Богом про гроші, коли в нас їх не вистачає. Боже, поможи. Я просто хочу зачитати одне місце, яке закликає нас до щедрості. В різних сферах життя, взагалі, в цілому. Це друге Коринфянам, дев'ятий розділ з шостого вірша. шостий, сьомий і восьмий. Я ось що скажу, пише апостол Павло. Хто сіє скупо, той скупо й пожне. Хто сіє щедро, той щедро пожне. Тут він говорить принцип, який торкається всього нашого життя. Ми по природі егоїсти, егоїсти скупі. Щедрості треба вчитись. Маленька дитинка не розуміє, а іграшку забирає. Я пам'ятаю, хтось, ну точно не пам'ятаю, хто з моїх дітей, у нас четверо дітей, і ще не може говорити, а каже, маво, мені маво. Ще, ще навіть мало не може сказати, а вже каже, що йому мало. Я думаю, а хто його навчив, що йому мало? Хто йому сказав, що йому мало? Він вже знає, що йому мало, що треба більше. І, відповідно, виростає маленький егоїст, стає великим, каже, теж мало, може не каже, а думає <laughs> так. Взагалі, хотіти більше – це не є гріх. Но сама от наша суть така, що нам важче віддавати, а легше брати. І Ісус Христос сказав, що блаженніше давати, ніж приймати. Но якщо вас хоче хтось благословити, не відмовляйтесь. Но це благословіння. Людина, коли хоче, і вона допомагає, вона переживає певне задоволення. Чому люди багато, коли от є потреба, ще пам'ятаєте, була навіть там помаранчева революція, інші такі моменти, де народ об'єднався.
Люди зараз багато об'єднуються. Чому? Тому що в цьому вбачають зміст і певне задоволення, коли я підтримав те, що хотів. Я бачив потребу, я відповів на неї. Дорогі друзі, я хочу закликати вас, щоб кожен з нас, це, це й до мене слово, подумали про щедрість, щоб ми вчились сіяти, щоб посіяти, треба віддати щось. Але сіяти потрібно правильно. Можна посіяти неправильно і не зійде, або зійде погано. Ми не агрономи, але ми живемо в місцевості аграрній. Ви знаєте, що Черкаська область? Одні села, міст майже немає. Одні села, поля, земля, чорнозем ми часто садимо. І якщо ми хочемо, щоб картопля добре вродила, що ми? В одну ямку пів відра сипемо? Ні, мама каже, кидай по дві, по дві в кожну ямку. А чого не по чотири? Може, краще було б. Я, коли не хотів садити, готовий був би <laughs> і по п'ять кидати, щоб швидше її висадити. Але ми розуміємо, що треба посадити правильно. І те, що багато накидати туди, це не значить, що багато зійде. Тому апостол Павло каже, як садити правильно, сьомий вірш. Кожен хай дає, як намірився у своєму серці. Тобто, як постановив в серці своєму. І як саме, не з сумом чи з примусом, бо радісного давця любить Бог, або бо Бог любить того, хто з радістю дає. От бачите, от тут правильна інструкція, як посад... посіяти правильно. Е, сійте щедро. Якщо ви можете зробити добро, робіть його. Можете пожертвувати для хворого, пожертвуйте. Якщо ви є у церкві, один з елементів служіння Господу – це матеріальне служіння, щоб церква функціонувала на землі. У нас є багато витрат, служіння, ми звершуємо його. І це все через те, що хтось бере участь в пожертвуваннях. Бо хтось розуміє, я цим послужив Господу. Останній момент, який я скажу, щоб довго не затримати, ви багато все рівно не запомните. Чим менше сказав, тим більше запомнили. Так? Останній. Вдова прийшла в храм і в скарбницю поклала дві копійки. По-нашому, дві копійки, да? Дві лепти. Це дуже трошки було. А Ісус каже, вона поклала найбільше.
Щось Ісус побачив не тільки що виражалося в цих двох копійках. В неї не було більше. Як ви думаєте, якби ця вдова, в неї було більше, вона поклала б більше? Сто процентів. Вона просто більше не мала, але Господь бачив її велике серце, щедре серце. Вона сіяла щедро. Я впевнений, що Господь потурбувався про цю вдову. Приносили інші люди більше. Може, хтось там приносив на показ. Я прийшов в одну церкву, нова, тільки відкрилась, в протестантську церкву в нашому районі, а там табличка така написано: ці двері пожертвував ім'я. Думаю, нічого собі. Пожертвував. Захотів наклейку лишити таку. У нас теж, до речі, багато є місць, де в городі можна пройти і побачити. Це зробив, ну, хтось. Іван Іванович. Ну, це ви сказали, я не казав так. Але що люди хочуть, щоб про мене пам'ятали, да? Щоб хто зайде в ці двері, прочитав. Тут такий шановний пан пожертвував. Ну добре, хай хоч так жертвують, але люди вже свою нагороду отримали. Но Господь каже, краще зроби тихенько, від серця, пожертвуй те, що постановив в серці своєму, стільки, стільки можеш, але нехай це буде щиро, правильно. Підтримуйте служіння Господу. Пам'ятайте, наші пожертвування Господу – це наше поклоніння Йому. Ми кажемо, ми поклоняємось Тобі, Господи, всіма сферами свого життя. І не із-за того, що я не знаю, куди діти, ладно пожертвую. Ні, це не жертва. То ти не знав, куди діти. А коли в тебе не вистачає, коли ти сам живеш і думаєш, а куди, яку це дірку перше закрити, да? Чи ту, чи ту, бо не вистачає і там, і там. Але ні, віддай Богу Боже. І Бог благословить. І я впевнений, що те, що ми сьогодні тут, і те, що горить світло тут, і те, що працює кондиціонер, і те, що ми провели два дитячих табори, і те, що ми готуємося до якоїсь діяльності ще, і те, що за час, за ці десять років ми не припиняли свою діяльність. Знаєте, про що це говорить? Що є люди, які розуміють правильно, що є Боже діло, і його треба підтримувати. І якби хтось колись не пожертвував нас, не було б тут взагалі де сидіти.
Я просто закликаю, подумайте про щедрість, і Господь неодмінно потурбується про вас. Це стосується до всіх сфер життя, це стосується і до позацерковного життя, і церковного також. Але оскільки ми сьогодні тут, я просто зачитав Слово Боже, яке говорить: сійте щедро, і Господь благословить вас щедро. А яким способом? То не ваше завдання, то Його. Наше завдання – працювати, не бути лінивим. Наше завдання – трудитись, а Боже завдання – дати успіх. Хай Господь благословить цьому нас. Я щиро дякую, брати і сестри, кожному, хто жертвує на служіння, хто підтримує діло Боже. І Господь вас сам подякує за це в житті вашому. Амінь.